Юному Івану десять років, половину з яких він наполегливо займається під пильним оком викладачів у вокальній студії «Пролісок» на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості, яка, до речі, у цьому році святкує сорокарічний ювілей. Директор закладу Тетяна Анікеєва пригадує, як вперше побачила хлопчика.
И вы знаете, его не заметить было невозможно. Он очень харизматичный мальчик. Его улыбка, его глазки дорогого стоят. Он когда смотрит, ты уже влюбляешься в него. А когда он открывает ротик и начинает еще и петь, замечательный дар Божий, данный природой, это просто класс.
Хлопець ще не впевнений на сто відсотків, що вокал стане справою усього життя. Проте від занять та виступів отримує величезне задоволення.
Для меня это огромное удовольствие, потому что ты получаешь такой большой позитив, кайф. И, ну, мне как-то просто так, можно сказать, по приколу этим заниматься. Это как мое хобби.
За п'ять років занять вокалом Іван вже має певні досягнення. За його плечима близько двадцяти конкурсів різного рівня. Він частий гість загальноміських свят та заходів.
Меня все везде замечают, везде приглашают. Мне как-то становится даже не по себе. Какой я такой маленький, и сколько уже наград у меня, сколько грамот, сколько вот, сколько, сколько уже тут.
У цій теці зібрані грамоти та нагороди юного співака. Останній вагомий конкурс, у якому брав участь Ваня, це талант-шоу телеканалу один плюс один «Голос діти». Потрапити у сотню кращих юних співаків країни було досягненням хлопчика.
Я думаю, что этот конкурс был специально для того, чтобы дети со всей Украины могли заявить о себе, пусть даже если они не прошли там, например, на батлы, в прямые эфиры, но все равно. Они же проявили себя, проявили. И Константин Меладзе, ну, я, конечно, впервые его видел, когда он меня похвалил, пожал мне руку, боже, у меня сердце просто остановилось. Я там чуть не упал на той сцене.
Победа каждого ребенка – это победа, в первую очередь, его педагогов и всего нашего коллектива. Потому что мы стараемся здесь создать условия, ну, в первую очередь, чтобы здесь было тепло, хорошо, уютно, комфортно, чтобы ребенок здесь себя ощущал нужным, необходимым, любимым.
Саме таким себе Іван і почуває. У студії «Пролісок» він проводить багато часу. І, як кажуть викладачі, працює на всі сто. Наразі набирає обертів підготовка до фіналу всеукраїнського дитячого телевізійного конкурсу «Крок до зірок». Два попередні тури Ваня Лісний отримував від журі найвищі бали.
Конечно, хочется каждому ребенку победить, но если ты получаешь такое удовольствие и получаешь все десятки уже два тура подряд, и когда тебе кричат «Ура, браво», там Днепродым дает, в общем, там, ну, восто... люди просто там Заболели сказом.
У хлопця на меті добре виступити, а якщо загалом, то він хоче бути просто хорошою людиною. Так виховує хлопчика мама Ірина Володимирівна. Вона, якщо можна так сказати, виступає у ролі продюсера. Вибір пісень, костюмів та інші організаційні питання довірено вирішувати саме їй. Вона пишається сином і у майбутньому бачить його на великій сцені. Вагому підтримку для участі у конкурсі «Крок до зірок» надав міський голова Станіслав Сафронов.
Замечательно, что есть люди, которые его понимают, поддерживают, материально поддерживают, потому что сегодня любой конкурс, любой фестиваль требует вложений. Это фонограммы, это костюм, это поездки, это билеты, это проплата участия и так далее. И есть люди, которые в это вкладывают деньги и верят в этого ребенка.
Конечно, м, слова благодарности, конечно, от всей нашей семьи мэру, потому что при его такой занятости, занятости э, по э, вопросам, которые в городе, которых немало решать нужно, он сумел найти минутку для нас, уделить внимание и нам, и ребенку, помочь. Ну, только слова благодарности, конечно, за это ему.
Фінал конкурсу заплановано на серпень, тож чекаємо на Івана з перемогою.